Нагородження учнів, які отримали двісті балів на національному мультипредметному тесті, вручення відзнак до Дня Незалежності України, звернення до голови Верховної Ради та прохання допомогти від військових. Про це та інше мовилось на засіданні сесії Коломийської міської ради.
Засідання сесії Коломийської міської ради розпочали з виконання гімну, молитвою та вшануванням наших героїв, які віддали своє життя за кожного з нас.
Триває російсько-українська війна. Але вона триває вже століттями, і український народ бореться за свою незалежність, і ми маємо у цьому чим гордитися. Гордитися нашими героями, гордитися нашими дітьми і дякувати Богу і нашим захисникам і захисниці, що можемо бути зараз тут, під мирним спокійним небом.
Опісля міський голова нагородив наших найкращих учнів, які досягли високих результатів у навчанні і здобули по двісті балів у національному мультипредметному тесті. Хлопці та дівчата отримали подяки і сертифікати на суму п'ять тисяч гривень. Також відзнаки Коломийського міського голови з нагоди Дня Незалежності за волонтерство, ініціативу в роботі отримали наші захисники і захисниці, волонтери і працівники комунальних служб, які будували фортифікаційні споруди на сході України. А далі до влади і депутатів звернулися військові, які ще з початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році пішли захищати Україну від російського окупанта. Вони кажуть, ми повинні пам'ятати, що ворог ще не знищений і щодня гинуть наші захисники, тому ніхто не має стояти осторонь.
Я є представником Коломийської О Т Г, інвалідом війни другої групи, учасником бойових дій. Почав, скажімо так, свої змагання першого лютого п'ятнадцятого року. Вимушено закінчив їх тринадцятого нуль дев'ятого двадцять другого на посаді сержанта Збройних сил вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади. В першу чергу, що я хотів сказати, я хотів подякувати родинам загиблих, які, я надіюсь, тут присутні, і вшанувати пам'ять про їхніх рідних і близьких хвилиною мовчання. Я надіюсь і вірю в те, що це найменше, на що заслуговують їхні родини. А тепер по суті. Саме тому, саме по цій причині, що кожен день ми ховаємо хлопців, я дуже вас прошу про це не забувати, що війна продовжується. У нашій державі Один – це гетьман, два – це Гетьманщина, три – це два гетьмана і зрадник. Я хочу вам сказати, не забувайте, будь ласка, про те, що зараз на даний момент хлопці гинуть. Є дуже багато нагальних питань, а особливо питання, які пов'язані з діючими підрозділами, які на даний момент захищають нашу землю. Тому я би дуже просив і голову міської ради, і депутатів міської ради, щоб ми, з вашого дозволу, ініціювали ці зустрічі, тому що є по факту дуже багато конкретних бригад, конкретних підрозділів і конкретних питань, які би ви допомогли нам вирішити. І я буду дуже просити, щоб ви до нас повернулися лицем. Це перше. І друге. Гімн – це прекрасно, молитва – це чудово, ордена, медалі, відзнаки, напевно, заслужено. Але не забувайте, що за кожен, за кожне слово в тому гімні і за кожне слово в тій молитві зараз у нас втрачається реальне життя наших хлопців. Слава Україні!
Також на сесії зачитали звернення до найвищих органів влади з проханням залишити шістдесят чотири відсотки податку з доходів фізичних осіб на місцях, а не знижувати цю цифру. Адже, за словами міського голови, саме наші громади під час війни дуже сильно допомагають захисникам, внутрішньо переміщеним особам, ремонтують укриття та хостели.
Воно стосується оподаткування щодо недопущення вилучення коштів місцевих бюджетів у дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять сьомому роках. Ми вимагаємо залишити шістдесят чотири відсотки доходів від П Д Ф О у місцевих громадах, як це зараз передбачено чинним законодавством.
А ще на засіданні сесії Коломийської міської ради депутати проголосували за перенесення відзначення Дня міста Коломиї з дев'ятнадцятого на шосте серпня. Власне, коли за новим календарем ми святкуємо Преображення Господнє.